Слава Ісусу Христу за подарований ним ранок. У нас в церкві один брат любить досліджувати Боже Слово і історію християн, історію церкви. І одного разу він запитав у нас, чи знаємо ми, як віталися християни в третьому-четвертому столітті. І проповідник виходив за кафедри, дещо казав, і зал відповідав. І нашій церкві це сподобалось. І мені в понеділок сказали, що я про дещо забув. Відповідно, хто був в понеділок, мені в цьому допоможе, особливо хор своєю силою і потужністю, якою вони співали. Я думаю, вони мені допоможуть, і ми дещо це проголошення також з вами зможемо зробити. Господь серед нас. Слабенько. Е, потрібно сказати «є і буде». Якщо ми це визнаємо і хотіли би, щоб це було в нашому житті, вони тоді так віталися. І це є добре, коли ми це розуміємо і ми це визнаємо. Господь серед нас. Прекрасно. Нехай Господь всіх нас рясно благословить. Про це пам'ятати, що Він дав обітницю бути серед нас. І Він цього бажає. І перш за все хотів би для кожного з нас нагадати про те, що Бог нас всіх дуже сильно полюбив, і Він розположений до кожного з нас. Диявол, він ходить і постійно шепоче. Ти недостойний, ти негідний. Що ти тут взагалі забув? Це взагалі слово не для тебе. Воно не є актуальним для тебе. Ти що, не знаєш своє життя? Чому ти сюди прийшов? І він може це навіювати, але, дорогі брати і сестри, Бог, він розположений до тебе і до мене. І цей ранок подарований по його великій е, милості. І хотів би з вами сьогодні порозмірковувати над такою темою унікальність благодаті. В книзі Лестера Самрала він спитав Сміта Вілсхворта, як ви встаєте кожного ранку? Буквально хвилька, згадайте, як ви сьогодні прокинулись. Про що ви думали? Що, можливо, можливо, якісь були сподівання, очікування? І цікаве те, що... <coughs> Воно так періодично буде пропадати? Допоможи мені, братику, щоб у нас все було добре. І коли він в своїй книзі запитав в свого товариша, служителя, і були сказані такі слова ним: «Я ставлю ноги на підлогу і танцюю по всій кімнаті з піднятими руками».
Ого! Що це відбувається в житті цього чоловіка? Що він, прокинувшись зранку, вихваляє Бога. Для нас, може, там одне слово буде незрозумілим, але тим не менше можете підставити, яке вам подобається. Він прокидається з самого ранку і він хвалить Бога. Я розумію, що він пережив в своєму житті Божу благодать по-особливому і кожного ранку нею радіє. І він її проголошує. Тому що для нього це цінно, для нього це важливо. Божа присутність з самого ранку. А як ми прокидаємось? Згадаємо, не просто в неділю, коли ми, о, що я одягну до церкви, так, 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 буде служіння, співаю, проповідую, вірш. Тобто у нас більш-менш такі духовні думки, а понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Про що ми думаємо в той ранок? Ще не встигли відкрити очі, а вже руками нащупаємо, де я поклав свій смартфон. Ще ногами не торкнулися до підлоги, а вже ми освічені, що сталося в усьому світі, що відбулося. Ще не прокинувши, ще не відкривши свої очі. Але цей чоловік і Божа людина починає свій ранок, вихваляючи і дякуючи Богові, тому що переживає в своєму житті благодать. Між законом і благодаттю є дуже велика різниця. Закон ким був даний? Мойсеєм. А благодать та істина, вона прийшла через Ісуса Христа. Тобто Євангеліє нам показує, що щось кардинально змінилося. До Євангелія, до Ісуса Христа був закон, і він працював. Він був ефективний, він був потрібний, він працював. Але коли прийшов Христос, Він приніс нову епоху, взагалі нове. Дивимось. Закон потребує діл, справ і фокус закону на відплаті, але фокус Євангелія на вірі, фокус закону на людських зусиллях, Євангеліє на перебуванні в Христі. Закон фокусує наш погляд на правилах, але фокус Євангелія на відносинах з Ісусом Христом. І зовсім інша є протилежність. І закон, він потребує від нас, дає нам певний перелік правил, зобов'язань, що ми маємо в своєму житті досягнути, дає нам певні вимоги, до чого нам потрібно дотягнутися, певна поставлена є планка, що, о, братику, сестричко, а ти до цього не дотягуєш. Дивись, що треба робити по закону. І ми можемо поспостерігати, що в багатьох церквах Євангеліє проповідується лише до покаяння, тобто, щоб покаятися, отримати спасіння, тобі потрібно повірити в Ісуса Христа. Але, на превеликий жаль, потім наша проповідь переключається на проповідь закону.
От дивися, брате, сестро, потрібно тобі для того, щоб далі слідувати за Христом, ось перелік постанов, перелік певних е, правил, для того, щоб тобі бути серед нас. Ми стаємо жорсткими. Я не кажу, що правила, постанови в церкві – це є погано. Абсолютно ні. Але ми з благодаті, з Євангелії переключаємося зовсім на інакші речі. Забуваємо навчатися в благодаті, в тому, що Бог нас робить новим творінням. Люди, які проповідували Євангеліє, можете просто проаналізувати учні, послідовники Христа. Візьмемо, до прикладу, <coughs> Павла. Він захоплювався від взаємовідносин з Ісусом Христом. А що в той час робили законники? Абсолютно протилежне. Навіть коли Ісус ходив по землі, вони його не сприймали. А тим паче потім, як вони можуть отримувати насолоду від взаємовідносин з Христом, якщо в них їх немає? Але Павло, він насолоджувався в присутності Господній, він цінував взаємовідносинами з Господом. Хтось читав післання до Галатів. Це одне з самих таких жорстких післань, післань Павла. І в чому ж був так сильно виражений або був гріх Галатійської церкви? Хто може мені допомогти в цьому? Що він для них пише? Він пише: ви відпали від благодаті, вам немає користі в Христі. Чому? Що відбулося, що такого відбулося в Галатійській церкві, що до них так пише Павло? Чим вони почали грішити? До них прийшли друзі Якова і почали <coughs> в Галатію почали робити те, що почали проповідувати закон. От Христос, те, що Він говорив, робив, це все добре. А от обрізання, нам потрібно дещо ще для праведного життя. Вони почали зміщати фокус з Ісуса Христа на постанови, на закон. І здавалось би, Павло, невже там сильно такого щось поганого їх вчать? Але все, що зміщає наш фокус з Ісуса Христа, приводить до великої біди. Абсолютно все, що зміщає твій і мій фокус з Ісуса Христа, рано чи пізно приведе до біди.
Тому що без взаємовідносин з Ісусом Христом неможлива праведність. І Павло, де б він не був, він в захваті, він прагнув до цих взаємовідносин. Він е, бажав відмовлятися від багатьох благ земних, аби не втратити цю спільність з Ісусом Христом. Для нього це було дуже важливо. Йому ця близькість з Спасителем була надважлива. Господь серед нас. Пильнуймо, брати і сестри. Хотів би звернути вашу і мою увагу на деякі тексти з Божого Слова, бо це ось отой заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь, дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу, і я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом. Це обітниця нового заповіту. Бог каже, дивіться, дивіться, як це все буде працювати. Що я зроблю? Я закладу всередину. Я на їхніх серцях напишу. І коли ми перебуваємо в Бозі, коли ми перебуваємо в Ісусі Христі, відбувається цей процес, благодать починає діяти в нашому житті, переміни в нашому житті, в нашому серці, в нашому світогляді. Відбуваються зміни. Не зовні, а всередині. Все починається всередині, на рівні наших бажань, інстинктів відбувається ця переміна, коли ми дозволяємо Богові діяти в нашому житті. Наступний текст Божого Слова. «І дам їм одне серце, і нового духа дам у вас, і вийму з їхнього тіла серце камінне, і дам їм серце плотяне, щоб вони ходили за уставами моїми, і, одер... і додержували мої постанови та виконували їх. І вони стануть мені народом, а я буду їм Богом». Тобто відбудеться переміна. Відбудеться переміна. Щось має кардинальне змінитися. І також ще одне місце з Божого Слова. Отже, хто в Христі, той нове творіння. Якщо ми приймаємо в своє життя рішення, що я хочу слідувати за Ісусом Христом, вчора багато підлітків виходило на покаяння. Якщо ми приймаємо в своє життя, то це відповідно я готовий прийняти Божу працю в моєму житті. Тобто відбудеться переміна кардинальна. Так, тобі це може не подобатись. І ти можеш сьогодні цього не розуміти, що робить Господь в твоєму житті. Але Він хоче творити все нове.
Щоби старого в тобі нічого не було. Ніякої старої закваски, яка буде псувати все. Він хоче творити все нове. Його благодать хоче робити переміни в нашому житті. А чи ми дозволяємо це? Чи ми готові до цих перемін? І є дуже суттєва різниця між законом і благодаттю. Закон, він вимагає. Ти мусиш робити те чи інше. Ти маєш дотягнутися, ти маєш це зробити. Своїми вчинками, своїми справами. Ти маєш дотягувати до Божих стандартів. Але що робить благодать? Вона діє з любов'ю. Вона прописує, закладає Божі стандарти в наше серце, в наші думки, в наші думки і в наші бажання. Коли мене <coughs> вчить закон, у мене є знання. Я думаю, що ви дуже багато чого знаєте, що можна, чого не можна. І ми маємо знання. І побувавши на уроках у закону, отримавши інформацію, потрібно прощати. Що будемо робити? Прощати. Потрібно любити. Послухали, наприклад, сьогодні, потрібно берегти свої уста. Ну, добре, будемо берегти свої уста. Потрібно любити. Що після цього будемо робити? Ну, ми отримали знання, ми будемо любити. Ми багато чого знаємо, але коли ми нас навчає, <coughs> коли нас навчає благодать, у нас є навик, у нас є здібність. У нас не просто є знання, що треба любити. Благодать вчить нас любити. У нас не просто є знання, що потрібно прощати. Благодать дає здібність прощати, здібність любити. Це зовсім різні речі, маючи знання і вміти це робити. Зовсім є в цьому велика різниця. І кожному із нас важливо вчитися в благодаті, а не в закону. І нам необхідно бути учнями Ісуса Христа, і Він і сьогодні готовий своєю благодаттю змінювати наше життя, наше сприйняття, наш світогляд. Також ми читаємо в цьому тексті, що записано в Тита, Адже для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Вона навчає нас, щоб, відрікшись безбожності, світських пожадань, ми жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці. Щоб ми жили чесно і побожно в теперішньому віці. Його благодать навчає. А чи готові ми відвідувати це навчання? Чи готові ми навчатися? Я по своїй юності, я не любив навчатися. Мені щось більш практичніше, щось те, що легше дається. Але коли Бог починає працювати в твоєму житті, почав працювати в моєму житті, мені стало цікаво, що Він бажає відкривати мені, як Він хоче мене навчати. І мені стало це цікаво. Боже, що ти хочеш робити через моє життя? Навчай мене, відкривайся мені. І це є дуже цінно і важливо, коли ми навчаємося в благодаті. Господь серед нас. Алілуя! Хотів би зачитати з вами ще одну історію, вона буде російським текстом в одній книзі для наших роздумів. Я не буду на ній сильно затримуватись. В прошлое воскресенье я видела в церкви малыша, который вертелся по сторонам, улыбался всем и каждому. Он не плевался, не шумел, не топтал ногами, не, не топал ногами, не рвал книгу, не лазил к маме в сумку. Улыбался, только и всего. Наконец, мать резко дернула ребенка за руку и шепотом, который услыш, услышали бы и в последних рядах, э, велела: «Прекрати ухмыляться, ты в церкви находишься». С этими словами она хорошенько щипнула сына, а когда у ребенка из глаз хлынули слезы, удовлетворенно заметила: «Так-то лучше». И вновь погрузилась в молитву. Вдруг я ощутила гнев, меня осенило, весь мир в слезах. Если ты еще не плачешь, тем хуже для тебя. Мне хотелось прижать к себе зареванного малыша и рассказать ему о моем Боге, о радости, о радостном Боге, улыбчивом Боге, о Боге, которому хватило чувства юмора, чтобы создать нас такими, какими мы есть. Традиция превращает веру в траурное платье плакальщика, в античную маску трагедии, в... <coughs> И вот же глупость, подумала я. Эта мамаша сидит рядом с тем единственным, кто сулит еще надежду нашей цивилизации, детская улыбка. Вот последнее наше упование, незагашенная еще свеча, единственное чудо и залог вечности. Если малышу велено улыбаться, не велено улыбаться в церкви, где нам найти прибежище? Просто ця історія для наших з вами роздумів, що, як інколи навіть, я не знаю, чи у вас нагадувалось таке, що пішли до церкви і будеш таким, як я. Тобто постійно сумним і тому подібне. Насправді, церква – це просто атмосфера любові Божої присутності. Це не місце для плачу і для смутку. Якщо навіть ми приходимо і в нашому серці є печаль, то ми її віддаємо нашому Господу для того, щоб в серці мати радість, мати щастя, мати потіху. Лише в Його, <coughs> лише в Його присутності. І це є дуже важливо нам розуміти. Благодать досягла б в мені більше, якби не. Чого би могла досягти у вас і в мені Божа благодать, якби нам щось не заважало? І найперше, що я хотів би відмітити, це наша неосвіченість. Коли ми мало читаємо Біблію, мало над ним, над нею розмірковуємо, пізнаємо, ми до кінця не знаємо, що Бог хоче робити в твоєму і моєму житті. Якщо елементарно я не читаю, не досліджую і не знаю Божих обітниць, то як вони мають працювати в моєму житті? Я думаю, відома для вас історія, яку приводять в приклад інколи, що один чоловік купив на квиток, щоб відправитись у плавання. Знаєте цю історію? Добре, я тоді коротко і розповім. Дуже коротко. Він збирав кошти, бо мало бути плавання. І е, назбирав там суха, ну, хватило йому на квиток, він його придбав, заходить, зібрав з собою там пакунки, сухарі і тому подібне, а плавання е, дуже довге. І він дивився, спостерігав, як люди е, їдять, як їм все добре, а він дивився сухарями. І вже при кінці плавання на квиточку написано, що все включено. Тобто він міг вільно йти і брати їжу. Але він цього не знав. І так само для нас, як для християн, якщо ми не читаємо Боже Слово, якщо ми його не досліджуємо, то як ми можемо отримати ті обітниці, які даровані Богом, якщо ми їх про них елементарно не знаємо? Тому Божа благодать досягла би в твоєму і моєму житті більше, якби ми приділяли часу для дослідження Божого Слова, а наша неосвіченість стає на заваді. Також ще дуже багато моментів, е, Наша духовна лінь, наша пасивність, коли ми не маємо серйозного підходу, щось незрозуміле. Ай, наступної неділі, можливо, брат буде проповідувати на це місце, мені розтлумачить. Тобто ми не приділяємо уваги для того, щоб, і часу для того, щоб пізнавати те, що написано в Божому Слові. Пуста трата часу. Ми можемо помічати, що інколи марно проводимо своє життя, свій час. І Бог, який розположений до кожного із нас, хоче діяти в твоєму і моєму житті, але цього не робить через те, що ми <coughs> надаємо перевагу провести марно свій час. Відкладання на потім. Знаємо, вміємо, практикуємо, так? Потім, з наступної неділі, коли покаєшся, в наступному році, коли ми приймеш хрещення, в наступному е, місяці, коли будеш пильнувати про е, духовне хрещення, та прийде час, Бог мене свого часу сповнить Духом Святим і буду мати цю ознаку. Та потім. Благодать Божа хоче діяти вже сьогодні в твоєму і моєму житті. Але ти відкладаєш на потім те, що можеш мати сьогодні в Божій присутності, те, що Він хоче дати для тебе і для мене. Відкладання на потім. Наступне – це наша непостійність. Коли ми загорілися від проповіді, від молитви, але ми в цьому не постійні. Сьогодні ми молимось, завтра не молимось, читаємо, не читаємо. Також я спостерігав, вчора виходили підлітки на молитву за хрещення Духом Святим. І якщо вони, наприклад, була гаряча молитва, хтось отримав, хтось не отримав, пішли по домам. Я так це спостерігав і в своєму житті, і також по молоді. Це можна побачити. Якщо ти не постійний, якщо ти в цьому не бажаєш перебувати, то ти це не отримаєш. Але коли ти будеш цим горіти і просити в Бога сили, просити в Бога молитовних слів, Він буде благословляти. <coughs> Безпечність, неуважність до Божої дії. О, Боже, ти так не працюєш, це, це не від тебе. Бог, Він є багатогранний, ми своїм розумом, буває, обмежуємо Божу дію в своєму житті. Боже, ти так не працюєш, це не від тебе. Тобі Бог дає благословіння, дає своє розположення. Ти кажеш, ні-ні-ні, Боже, ти так не працюєш. Ти так не дієш. Це не від тебе. Ми своїм розумом обмежуємо, буває, Божу благодать. А Він хоче ширше і потужніше діяти в твоєму і моєму житті. І самий злий ворог – це лінь. І цікаво, як в Божому Слові це описується.
<coughs> Зачитаємо декілька текстів. Кожен ледар тільки жадає, а рука заповзятого насититься. Гарно звучить, да? Кожен ледар жадає. І що, він отримає? Звісно, що ні. І як важливо нам не бути лінивими. Наступний текст Божого Слова говорить такі слова: хто обробляє свою землю, той насититься хлібом, а хто поривається до неробства, насититься убогістю. <coughs> Коли ми лінуємось, коли ми не прикладаємо зусилля, то ми нічого не будемо мати. Як би Бог не старався в нашому житті робити якісь великі справи через нас, але наша лінь, ми можемо тільки жадати: о, я стану колись великим проповідником, о, я буду регентом, о, я буду. І тільки своїми мріями, без прикладання зусиль, ти нічого не будеш мати. Божа благодать діє тоді, коли ми прикладаємо зусилля, коли ми висловлюємо свої бажання перед Ним. Тоді Він працює, тоді Він наповнює твоє життя і моє життя достатками, про які ти можеш навіть не сподіватися і не мріяти. Коли ти прикладаєш зусилля. Не просто я прийшов, посидів в хорі, посидів в залі, послухав, як проповідують, і на цьому крапка. А поза церквою ведеш свій образ життя. То як буде діяти Бог в твоєму житті? Як Його благодать буде діяти в твоєму житті? Коли ти пасивний, коли ти своїми думками стаєш далеко від Нього, коли приходиш на причастя лише раз в місяць. Як буде діяти Божа благодать в твоєму і моєму житті? Коли ти свій ранок починаєш неправильно, протягом дня, абсолютно далекий від Бога, своїми думками. Я не кажу, що в гріхах. Абсолютно, не про це мова йде. Але я прокинувся. Я бачу, бачу Божу милість. Я поїхав на роботу. Я бачу Божий устрій. Чому? Бо Його благодать діє в моєму житті. Я не пасивний, але я активний учень Христа. І я хочу, щоб Він через моє життя ще більше прославлявся. І Він буде це робити, якщо ти будеш активним учнем Його, а не просто, просто прихожанином. Він хоче робити більше. І ви можете робити більше. Просто повірте в це, почніть це робити. Я старенька, я старенький, я не можу нічого зробити. Бог заклав у вас силу молитви. Молитися за молодь, молитися за підлітків, для того, щоб вони не відпадали від Бога. Хто це зробить краще, як ви?
А ми, буває, думаємо, та ні, все, мій час пройшов, моя молодість пройшла. Або будучи підлітком, також, та ні, мій ще час не прийшов. Та з самого рани, з самого юного віку Бог бажає використовувати тільки своє серце відкрити для нього. Для того, щоб гріх не почав панувати. У всіх поколіннях, на всіх стадіях нашого життя Бог хоче по-особливому діяти, а чи дозволяємо це ми робити Йому? І наостанок декілька тез хочу залишити для ваших роздумів. Люди, сповнені благодаті, м'які і більш поблажливі до тих, чиє заплутане життя впливає на їхнє власне. Не дивляться зверхньо на тих, хто страждає. Йдуть поруч з тими, хто душевно зранений, терплять і не кривдять, і не кидають інших. Швидко прощають і відкидають гіркоту образи. Не бояться знести цегляні стіни навколо чийогось серця. Визнають, що їхні гріхи такі самі жахливі, як і гріхи людей навколо. Господь серед нас. І Він бажає, щоб Його благодать діяла в твоєму і моєму житті. І моє побажання для вас – будьте сповнені благодаті. Недаремно ваша церква називається «Благодать». Нехай люди, приходячи сюди, її переживають на власному досвіді. Амінь.